Сім з десяти найбільших німецьких компаній виросли або були засновані у Третьому Райху: Volkswagen, B M W, Porsche, Siemens, Varta, Deutsche Bank, Munich Re. Вони заробляли на примусовій праці, ставали власниками аріїзованого бізнесу за копійки, поки танки котились на Париж, а єврейські фабриканти зникали у концтаборах. У сорок п'ятому вони купили собі свободу і продовжили багатіти, всіляко заперечуючи власну участь в ес ес та ен ес де а пе. Сьогодні я вам розповім темну історію найбагатших сімей Німеччини. Ви дізнаєтесь про нацистські продукти на вашій кухні, нацистські страхувальні поліси для ваших нацистських автомобілів і багато іншого. Я назву імена членів ен ес де а пе, які викарбовані на дошках пошани в Ізраїлі. А те, що розповім вам про Volkswagen, взагалі взірве ваш мозок. Дивіться до кінця. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня, у кузні цікавих оповідей. Після Першої світової війни німецька економіка була зруйнована, народ Німеччини принижений і розколотий багатьма революційними рухами, що огорнули їх батьківщину після поразки і повалення монархії Гогенцоллернів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. На тлі загальної кризи та національного приниження до влади приходить популіст і амбітний оратор Адольф Гітлер. Він обіцяє швидкі результати своєї політики, дарує німцям надію на відновлення національної гордості, багатства і всенародного щастя. На той час німці ще не знають, що тисячолітній райх помре вже за дванадцять років, а сама Німеччина перестане існувати як держава на кілька років. Прийшовши до влади тисяча дев'ятсот тридцять третього року, Гітлер зрозумів, що найважливіше завдання для нього – подолати економічну кризу і показати виборцям швидкі рішення їхніх проблем. Він скликає найбільших промисловців, щоб створити нову військову економіку, в тому числі шляхом аріїзації єврейських активів. А тепер розберімося, що це таке. Аріїзація – це дуже конкретний і дуже брудний процес, коли євреїв змушували продати свій бізнес за копійки і в кращому випадку висилали з країни. Спочатку все виглядало цивілізовано. Власність купували в рамках юридичних процесів. Проблема лише в тому, що купували за безцінь, а іноді і взагалі нічого не платили. Давайте розглянемо практичну аріїзацію на прикладі компанії Porsche. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році інженер Фердинанд Porsche вирішив створити у Штутгарті автомобільну компанію. Співзасновником і фінансистом компанії став єврей Адольф Розенбергер. Саме він вклав майже третину уставного капіталу фірми, допоміг з її реєстрацією, зробив перші кроки до комерційного успіху. В рамках політики аріїзації його видавили з компанії у тридцять п'ятому році. Фердинанд Porsche викупив його частку за ціною першопочаткового внеску. Зробив він це не скільки з міркувань ідеологічних, а з бізнесових, бо улюблений інженер Гітлера не зміг би отримати купу оборонних замовлень, маючи єврейського партнера. Розенбергер виїхав до Франції, а потім до С Ш А. Він зберігав вірність компанії до кінця, а після війни хотів повернутись. Що зробив з ним клан Porsche Пієхів, я розкажу вам пізніше. І Porsche не єдина компанія, що так робила. Сходіть на кухню. У вашому годиннику, що висить на стіні, скоріш за все, стоїть батарейка Варта. І це маленьке джерело енергії виробляється на заводах, що в часи Другої світової продукували снаряди, акумулятори для підводних човнів та ліки для німецької армії. А володів таким великим конгломератом Гюнтер Квант. Нічого не говорить, правда?
А от ім'я другої дружини знають всі – Магда Геббельс. Вона ж мати його сина Гаральда Кванта. Його племінники Штефан Квант і Сузанне Клаттен – найбагатші люди Німеччини, а й за сумісництвом співвласники конгломерату B M W. Ці прізвища і назви вже більш знайомі, чи не так? Гюнтер Квант, напевно, найбагатший з нацистів-мільярдерів. Під час війни він був топ-менеджером в усіх можливих галузях. Ліки фірми Bayer, батарейки фірми АФА, нині відомої як Варта, машини компанії Daimler-Benz і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Саме ця сім'я, враховуючи близькість до райхміністра пропаганди Йозефа Геббельса, отримувала найбільший зиск. Не в останню чергу тому, що заробляла на примусових працівниках, що мешкали в спеціально збудованих концтаборах біля фабрик Квантів. Батько нинішніх власників B M W Герберт Квант був супервайзером над примусовими працівниками і свідком від сорока до вісімдесяти смертей, що в майбутньому активно заперечував. До речі, серед таких працівників були не тільки євреї, а ще поляки, українці, чехи, білоруси та інші. Яким же ж було моє здивування, коли в списках в'язнів концтабору Нойенгаме, що обслуговував компанію «Варта», я знайшов власного прапрадіда. Здавалося б, такий великий концерн, як B M W і супутні компанії родини Квантів, мав би компенсувати збитки, завдані жертвам. Але протиставлення до людей, за чий рахунок вони збагатились, трохи пізніше. Якщо ви все ще на кухні, зазирніть у шафку, де у вас лежать спеції. Там у вас точно є пакетик ванільного цукру чи розпушувачу марки Dr. Oetker. Голова компанії Ріхард Казеловський входив в так зване коло Гіммлера і регулярно донатив п'ятнадцять тисяч рейхсмарок на благополуччя ес ес. Його пасинок Рудольф Август Еткер, відомий управлінець і бізнесмен у Ф Р Н, згадував, що він був офіцером ес де лише раз, коли на допиті в американській зоні окупації стверджував, що вступив туди не з власної волі та й після смерті відчима займався лише управлінням компанією Dr. Oetker. Не любив він згадувати і про найкращого друга Рудольфа фон Ріббентропа, теж офіцера ес ес, якому він дав роботу і солідну зарплату після війни. Та й не йому одному. Компанії Еткерів та Porsche Пієхів стали оазисами для колишніх офіцерів каральної служби безпеки Гітлера. Після війни планувалось провести щось на кшталт економічного Нюрнберзького трибуналу. Але щоб не применшувати значущість процесу над верхівкою Третього райху, всі економічні справи віддали під юрисдикцію американських судів. Багато згаданих промисловців спокійно їх пережили, оскільки надали велику кількість так званих персільшайнів – свідчень громадян, що підтверджували побори режиму і підтримку євреїв чи інших народностей і меншин, що зазнали репресій. В ідеалі персільшайн мав бути написаний євреєм. Після розказаного ніби дивно чути, що більшість бізнесменів виправдали, але американці були зацікавлені в швидкому відновленні німецької економіки після війни, тож на докази дивились крізь пальці. Porsche Пієхи теж надали свій персільшайн від Адольфа Розенбергера, який жив в той час в С Ш А і все ще мав надію повернутися в компанію, щоб разом з офіцером ес ес Феррі Porsche створити перший в світі серійний автомобіль компанії Porsche триста п'ятдесят шість. Машина, до речі, ззовні нагадує Volkswagen Жук. І не просто так. Компанія Volkswagen – найбільший автомобільний завод Німеччини, заснована з особистої ініціативи Адольфа Гітлера в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Компанія мала створити седан, що вартував би не більше тисячі марок і був би у кожній німецькій родині.
На заводі працювало понад дві тисячі промислових працівників, а керував ними Фердинанд Porsche. Дизайн же ж найпопулярнішої моделі «Жук» розробив сам Адольф Гітлер. А що ж Адольф Розенбергер? А нічого. Його не прийняли назад, а компанію стрімко перенесли в Австрію, щоб не потрапити під рестрикції американської окупаційної зони. Лише багато років по тому фірма повернулася у Штутгарт і навіть спонсорувала створення посади професора корпоративної історії при місцевому університеті, коли на початку двотисячних німці почали цікавитись минулим національних компаній. Правда, таку інвестицію Porsche зробили, щоб отримати і опублікувати звіт, де у висновку буде написано «не були замішані у злочинах режиму». Проблема лише в тому, що були. Син Магди Геббельс Гаральд Квант єдиний, хто вижив з її дітей. І, до речі, не служив в ес ес, а був десантником. Після завершення Другої світової майно його батька поділили між собою Герберт і Гаральд Кванти. Про Герберта і його онуків ви вже чули. Вони не те щоб заперечують нацистське минуле батька і їх компанії, але намагаються не коментувати це питання. Справедливості заради варто зазначити, що компанія bmw зробила пожертву у фонд відшкодування збитків примусовим працівникам, але сума на кожного з них чи їх нащадків зводилась до нікчемних кількох тисяч євро. Діти Гаральда, в тому числі його донька Габріеля, на відміну від двоюрідних сестри і брата, визнає провину своїх родичів і не раз висловлювала свій сум і сором за минуле її діда, про яке дізналась з документального фільму про Гюнтера Кванта. Вона, до речі, є спонсором галереї німецьких друзів Тель-Авівського музею. Ім'я Габріеля Квант, онуки Магди Геббельс, висить на стіні при вході. Там є ще прізвище Інгрід Флік, представниці іншої сім'ї нацистів-мільярдерів. Все, що вам варто знати про цю сім'ю, це те, що вони відмовились виплачувати компенсації жертвам примусової праці і ще й пішли розскаржувати це у суді. І здавалося б, частина компаній визнала свою провину, а частина дипломатично з'їхала з питання. Це все в минулому. І дійсно, нові Porsche чи Volkswagen, що сходять з конвеєра, не пов'язані напряму з тими часами, якби не одне але. Я сьогодні не згадав сучасну діяльність деяких з колишніх членів ен ес де а пе. Наприклад, сина головного банкіра Гітлера барона фон Фінка. Фінк-молодший став основним донором альтернативи для Німеччини, неонацистської партії з пропутінськими поглядами. До речі, про таємний уряд Росії у нас теж скоро вийде відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Так ось барон фон Фінк. В принципі, він може донатити кому завгодно, це ж і є демократія, якби не кілька нюансів. По-перше, він робить це через підставні компанії, чим порушує законодавство Німеччини, за що А Д Н регулярно штрафує федеральний уряд. По-друге, багато грошей А Д Н заробляє через свій інтернет-магазин золота, оскільки серед їхніх членів багато євроскептиків, що вважають євро нестабільною валютою. Да й пофіг. Але ж золото, яке продає партія, виробляється компанією, що купувала в ес ес цінні метали в'язнів концтаборів, каблучки, сережки і, вибачте, золоті зуби. Звісно, належить ця компанія барону фон Фінку-молодшому, сину колишнього офіцера ес ес. Висновки, шановні глядачі, будете робити самі, але я хочу згадати, що далеко не всі промисловці йшли шляхом Квантів, Фліків, сімей Мерк, Сіменс і фон Фінк. Оскар Шиндлер, роль якого виконав Ліам Нісон у культовому фільмі Стівена Спілберга, вибрав для себе інший шлях, хоча на початку своєї кар'єри теж користувався політикою аріїзації. Для нього золотий партійний значок вартував менше, ніж людське життя.
І саме Шиндлер – це доказ того, що людяності, можливо, в нас все ж таки більше. На цьому все. Напишіть в коментарях, про які з брендів ви знали, а про які ні. Розкажіть, якщо знаєте про інші компанії або хтось з ваших родичів працював на когось з зазначених фабрикантів. Не забудьте переслати це відео друзям, якщо вважаєте, що така інформація варта поширення. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві ролики в стилі гуманітарний наукпоп. Підтримуй українське. До зустрічі!